Привіт! Як ви вже знаєте з освітнього серіалу, централізовані закупівельні організації можуть бути багатопрофільними або ж спеціалізованими, як от, власне, державне підприємство «Медичні закупівлі України», яке я представляю. У чому полягає наша спеціалізація? Досить легко здогадатись з назви. Проте зараз я хочу детальніше розповісти, як медзакупівлі допомагають державі забезпечувати українців безоплатними медичними товарами. Розберемося. Наше головне завдання – дбати про те, щоб у лікарнях та медичних установах України були наявні всі необхідні медичні товари. Ми здійснюємо закупівлі для всієї країни за кошти державного бюджету на замовлення Міністерства охорони здоров'я України та у межах ініціативи президента України Юнайтед двадцять чотири. А також адмініструємо медичну частину електронного каталогу «Прозоро Маркет». Що конкретно ми закуповуємо? Ліки проти важких хвороб, вакцини, а також різноманітні медичні вироби та обладнання, зокрема й автомобілі швидкої медичної допомоги та евакуаційні бронеавтомобілі. Профіль нашої діяльності обумовлює деякі нюанси у процесі закупівлі. Власне, оголошенню тендера передує тривалий процес підготовки. Погляньмо. Спершу Міністерство охорони здоров'я України визначає перелік хвороб, ліки та вакцини, від яких необхідно закупити, а також список необхідних медтоварів та обладнання. Потім лікарні по всій Україні подають свої заявки щодо потреб через нашу електронну систему. Далі Міністерство охорони здоров'я України перевіряє ці дані та підсумовує, скільки ж товарів нам необхідно придбати. Тільки після цього ми оголошуємо тендери на закупівлі у системі «Прозоро». За їх результатами укладаємо угоди з переможцями. Постачання товарів здійснюється або на склад медзакупівлі України, або безпосередньо до медичних закладів. Головне, що ліки спочатку надходять у ті місця, де їх запас незабаром може вичерпатись. Зазначу, що кожна партія проходить обов'язковий вхідний контроль якості. І це підтверджується висновками Держлікслужби. Усі ми розуміємо, наскільки важливо, щоб лікарні завжди мали необхідні ліки та обладнання. Звертаючись до закладів охорони здоров'я, ми всі на це розраховуємо. Саме тому держава обирає централізовані закупівлі. Це гарантія, що кожен заклад отримає те, що йому потрібно, та коли це необхідно, з урахуванням фінансових можливостей держави. Коли закупівлі відбуваються на рівні держави, пацієнти навіть з найвіддаленіших регіонів отримують доступ до необхідних ліків, медвиробів та обладнання. Медичні закупівлі України співпрацюють з провідними фармкомпаніями і можуть купувати інноваційні препарати за вигідними цінами.
Закуповуючи ліки для всіх закладів охорони здоров'я у великих обсягах, вдається заощадити більше державних коштів. Ба більше, з двадцять четвертого року медзакупівлі розпочали перехід до трирічного планування, а відтак контракти ми укладаємо не на один, а одразу на три роки. Це допомагає ефективніше забезпечити лікарні потрібними товарами та зменшити ризики переривання лікування. На прикладі медзакупівель України ви переконались, що деякі товари варто, а іноді й необхідно закуповувати централізовано на державному рівні. Ви також побачили, що закупівлі у кожній окремій сфері мають свої особливості. Подекуди їхня роль може бути критично важливою. У наступній серії ви дізнаєтесь про одну з найважливіших сфер підтримки національної безпеки – закупівлі у сфері оборони. Бажаю вам гарного перегляду!